Дві картини, два різних полюси. Такий головний задум виставки картин художника Юрія Камишного, презентація якої пройшла двадцять третього грудня на соціально-психологічному факультеті університету імені Франка. Полотна художника представлені в експозиції «Мамо, у нас зима, ще й зименятко» та «Беззахисна ніжність».
Тут холод, а тут тепло. Ось тут початок любові, а там якийсь відпочи- відпочинок е, почуттів.
Ми просимо художників виставляти дві контраверсійні картини, дві несподівані картини, дві протилежні, можливо, картини за настроєм, за технікою, за порами року, які там зображені. І це буде давати змогу студентам помічати, розуміти відмінності, таким чином вчитися.
Таке поєднання протилежностей не просто прагнення до оригінальності, у ньому філософський підтекст проекту.
Я хотів показати, що в душі кожної людини є дуже багато різних граней, іноді суперечливих, іноді навіть протилежних, але вони гармонійно поєднуються. І чим більше тих граней, тим більша широта, більша глибина особистості. І це ми хотіли показати. І, можливо, ми хотіли протиставити це сучасному політичному життю, де кожен вважає, що є тільки дві точки зору його і неправильна, де кожен вважає, що тільки він правий і намагається нав'язати цю правоту іншим. Ми цим хотіли показати, що в суспільстві має бути багато граней, але вони мають гармонійно узгоджуватися між собою.
За законом контраверсійності побудували організатори і всю презентацію виставки. Навіть твори українських композиторів, які тут лунали, поєднали у контрастні пари.